Пане Олексію, щодо американських християн, на вашу думку, чому вони виступають за Дональда Трампа, чому вони отримують велику підтримку саме від цієї верстви американського населення?
Ну, Сполучені Штати релігійна країна. Я, звичайно, там не фахівець великий, а просто, але з точки зору політики, ну, це відома річ. Починаючи з Рональда Рейгана, в республіканських адміністраціях євангелісти, ну, в основному це зараз з християни загалом, але, в принципі, в американській політиці в основному євангелісти, там католики, ну, раз, два, ну, Кеннеді, Джо Байден, Джі Ді Венс, та, ну, дуже мало людей, католики, в основному це євангелісти, і причому в таких версіях, ну, іноді в Європі, я думаю, глядячи з Європи, ну, суттєво відрізняються їхні системи їхніх поглядів, але це дійсно християнство. Це було ще за часів Рональда Рейгана, коли була така коаліція, коаліція, моральна коаліція на підтримку американської влади. Власне, з цієї коаліції євангелійської і була така ідея імперія зла, яку треба зруйнувати стосовно Радянського Союзу. Але тепер ця коаліція має інше бачення. Зараз важко сказати, що це за бачення, тому що я не знаю. Просто відчувається, що вони йдуть своїм шляхом, вони так само бачать у, у, у Дональді Трампі такого Рональда Рейгана, який зруйнує невідому імперію зла. Але ми зараз бачимо, що для них, вірогідно, Росія не є імперією зла. Тому от те, що чому християнство відіграє таке, таку роль у Сполучених Штатах, ну це, це природньо, тому що Сполучені Штати народилися як така християнська країна. Я нагадаю, Сполучені Штати тікали, тікали європейські протестанти, які від, від європейського розврату, в тому числі вони вважали, що Європа йде не туди, вони приїхали на нову землю будувати там правильну державу. Вони її побудували, вони відіграють велику роль. На, під час холодної війни вони зіграли, ну, дуже позитивну роль, тому що таку безбожну країну, як Радянський Союз, вони сприяли тому, щоб вона була зруйнована. Зараз вони підтримують Дональда Трампа, але те, що не зрозуміло, це, ну, власне, з ким вони борються зараз.
Пане Олексію, як вважаєте, чи існує ризик, що деякі конфесії, протестантські деномінації у Сполучених Штатах можуть стати ось таким фундаментом для політики нинішньої адміністрації, як ер пе це є фундаментом для Путіна?
Я думаю, ні, тому що коаліція навколо Дональда Трампа, вона складніша, вона не є такою релігійною, там, ну, різні групи, які одночасно бачать у, у Дональді Трампа, Трампі такого месію, який, ну, не месію, або політичного месію, або не політичного лідеру, а для євангелістів це і, ну, для частини і фактично месія такий. Але е, не можна, от все ж таки, як не дивитись, все ж таки не можна сказати, що це християнський такий новий християнський похід, новий християнський лідер. Ні. Він все ж таки так себе не позиціонує, але він дійсно зшиває різні такі верстви консервативні, у тому числі оці от християнські, нові християнські рухи у Сполучених Штатах.